Володарі вогню прийшли, щоб поглинути цю землю.
У нього так мало Х П. Так мало Х П. Зробімо це. Не облажайся. Добре. Так, зробімо це. Так! Нарешті! Я нарешті тебе здолав! Це зайняло стільки часу! І я звинувачував свій пінг, але нарешті! Ти мій! І разом ми нарешті переможемо орків Шмаргонрога. Зробімо це. Моє життя належить тобі. Що таке, володарю? А, ні, я просто... Я думав, ти будеш... Буду що? Вищим. А. Ну, добре. Мій вогонь належить тобі. О, так! Так, вогонь, добре, круто! Дивовижні заклинання! Із цією темною магією ми переможемо орків Шмаргонрога. Так. О, твоя перша жертва. Фазель, володар царства вогню, командир пекельних армій. Випусти метеорит.
Як побажаєш.
Це так розчаровує, я просто... Лайно! Кляте мутло!